Партнер показу Банк Хрещатик. Разом досягаємо більшого. Банк Хрещатик. Відкритий банк.
Вітаю на п'ятому фінансовий тиждень і найбільш важливі економічні події останніх днів. Отже, наші сьогоднішні теми. Повільніше їдеш, далі будеш. ен пе у зняв частину валютних обмежень. Ваші гроші у ваших руках. Як вберегтися від карткових шахраїв. Будівельний ринок в часи кризи, що заважає розвитку однієї з головних галузей економіки. Нагадаю, що партнер нашої програми «Банк Хрещатик», ну а ми традиційно починаємо з огляду міжнародних подій. У березні світовий валютний ринок продовжив рух без чіткого напрямку і завершив тиждень із незначними змінами. Можна відзначити лише зміцнення британського фунта, який відіграв частину попередніх втрат. В цілому гравці та ринки в очікуванні чергового засідання Федеральної резервної системи США, яке відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого березня. Підвищення облікової ставки означатиме подальше зміцнення американського долара проти усіх конкурентів. Перші дні березня на вітчизняному валютному ринку відзначилися зміцненням національної валюти. Так, курс американського долара на міжбанку знизився з двадцяти семи до двадцяти шести гривень, а на готівковому ринку ціна продажу американської валюти вперше з середини лютого опустилась нижче позначки у двадцять сім гривень. Важливо також, що після продажі валюти взимку минулого тижня ен бе у викупив на міжбанку тридцять мільйонів доларів.
Тиск на гривню залишається. Перш за все, завдяки тому, що очікується інфляція, що перевищуватиме ріст валового внутрішнього продукту, але заходи, що вживає ен бе у, сприяють тому, що гривня залишатиметься в коридорі двадцять п'ять двадцять сім.
Національний банк України скасував низку адміністративних обмежень. З п'ятого березня обсяг денного ліміту на зняття валюти з поточних рахунків збільшено з двадцяти до п'ятдесяти тисяч. Ліміт на зняття гривні з трьохсот до п'ятисот тисяч, а ліміт продажу готівкової валюти з трьох до шести тисяч. Як заявила голова ен бе у Валерія Гонтарева, рішення базується на сигналах, що свідчать про поступове відновлення довіри до банківського сектору і стабілізації валютного ринку.
Ми бачимо впевнене зростання, впевнене зростання обсягу депозитів домогосподарств в національній валюті. У другому півріччі минулого року їх приріст у платоспроможних банках становив двадцять два і сім десятих мільярдів гривень. Ця тенденція збереглася і в поточному році. Населення продовжує продавати більш валюти банкам, ніж купує у них. В п'ятнадцятому році чиста купівля валюти банкам у населення становила близько один і п'ять мільярдів доларів США.
Україна зменшує обсяги будівництва. За даними Держстату, у січні підприємства виконали будівельних робіт на суму два цілих чотири десятих мільярда гривень, що на одинадцять цілих чотири десятих відсотка менше, ніж у січні минулого року. Про причини такої динаміки ми запитали у фахівців.
Девальвація гривні, відсутність іпотечного кредитування, загальне зниження доходів громадян залишаються основними причинами негативних тенденцій будівельної галузі. У дві тисячі п'ятнадцятому зменшення обсягів робіт склало майже п'ятнадцять відсотків. Забудовники кажуть, дорожчання імпортних матеріалів та зростання витрат разом зі зменшенням попиту поставили компанії на межу рентабельності.
Виживають лише ті, хто сам будує, сам продає, сам закуповує матеріали, сам займається девелопментом, аутсорсингом і так далі, і так далі. Тобто іде тенденція до контролю, на що я завжди наголошував, не треба, не треба рахувати доходи, треба контролювати собівартість.
За оцінками експертів, кардинальне покращення ситуації почнеться лише після повернення до росту всієї економіки країни. У найближчій перспективі підтримкою для галузі може стати спрощення адміністративних процедур, яке зробить житло доступнішим для покупців.
Всі очікують, щоб процедура землевідведення була менш складною, більш прозорою і менш довготривалою. Що процедура нарешті підключення до електричних мереж, вона буде максимально спрощена, і для інвестора вона буде понятною, зрозумілою, які суми, які кошти він повинен витрачати на підключення. І всі очікують, що не буде обтяжень у вигляді якихось неймовірних технічних умов, які наразі мають на руках дуже багато забудовників.
Якщо прибрати ці, ці перешкоди, то квадратний метр подешевше на ці ж п'ятдесят відсотків. Якщо на сьогоднішній день середня вартість економ-класу, беремо економ, економ-клас сімнадцять-вісімнадцять тисяч гривень, вона буде коштувати десь дванадцять-тринадцять тисяч гривень.
Сподіваються будівельники і на допомогу з боку держави. Перш за все, це стосується часткового фінансування так званого соціального житла та початку масштабних інфраструктурних проєктів.
І докладніше про проблеми та перспективи будівельного ринку України говоримо із нашим сьогоднішнім гостем, головою Державної будівельно-архітектурної інспекції Олексієм Кудрявцевим.
Олексій Кудрявцев у будівельній галузі з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. З дві тисячі чотирнадцятого директор департаменту ДАБІ у Київській області. З червня дві тисячі п'ятнадцятого голова Державної архітектурно-будівельної інспекції України.
Пане Олексію, рада вас вітати. Давайте розпочнемо з вами із ситуації, що відбулася у центрі міста, у центрі Києва, на вулиці Богдана Хмельницького. Що вдалося вже з'ясувати? Хто винен?
Насамперед, будівництво на Богдана Хмельницькому здійснювалось без жодних дозвільних документів, тобто ми констатуємо, що будівництво було незаконне.
Е, Винен власник будівлі, який почав будівництво без дозвільних документів.
Які заходи допоможуть в майбутньому, щоб не було таких ситуацій?
Е, На сьогоднішній день існує законодавча база, по якій е, інспектор Держбудінспекції не може самостійно вийти на перевірку. Е, Інспектори Держбудінспекції входять на перевірку тільки за зверненням громадян або за вимогою правоохоронних органів. Тому я звертаюся до всіх громадян. Будь ласка, якщо ви бачите, що будівництво, на вашу думку, незаконне чи сумнівне, звертайтеся до нас, і ми будемо виходити на це перевірки. Е, Звертатися до нас можна електронною почтою, можна написати нам листа або зателефонувати нам на гарячу лінію.
Спрощення умов ведення бізнесу визначений серед основних завдань для всіх міністерств і відомств. Що ваше відомство робить для покращення умов ведення бізнесу?
На сьогоднішній день в країні існує спрощена дозвільна система дозвільних е, процедур. Е, Це означає, що невеликі об'єкти будівництва першої, третьої категорії можна будувати по декларативному принципу. Ми зробили в кожному центрі надання адмінпослуг, де ми приймаємо документи, е, консультативні центри. Також по країні в кожній області працює не менше двох е, консультативних центрів в кожній області, які надають кваліфіковану допомогу при заповненні цих декларацій. Кожна декларація, яка заходить через консультативний центр, через центр надання адмінпослуг, береться на контроль. Також на сьогоднішній день в Держбудінспекції працює онлайн-подача документів, тобто, не виходячи з дому, можна, по суті, почати будівництво.
Скажіть, на наступні роки чи планується зменшення цієї кількості дозвільних документів?
Зараз і так вже дуже багато зроблено і зменшено. На жаль, ми спостерігаємо сьогодні, е, що цим, цією ліберальною системою е, користуються недобропорядні забудовники. Вони поділяють свої великі житлові комплекси на маленькі і таким чином, занижуючи категорію, по- е, проводять свої дозвільні документи по третій категорії по деклараціях, замість того, щоб подавати весь пакет документів на дозвіл до е, ДАБІ. На сьогоднішній день існує думка фахівців, що третю категорію вже треба переводити в, в дозвільну систему, тобто об'єкти третьої категорії е, треба подавати по дозволах. Це унеможливить незаконні будівництва, і ми більш детальніше зможемо дивитися на будівлі, які е, зводяться незаконно.
Тобто потрібно внести зміни в законодавчу базу, так?
Потрібно подавати проект закону до Верховної Ради. Ми зараз е, над цим питанням працюємо, і якщо громадськість нас підтримує, будівельники нас підтримують, ми будемо вносити цей проект на розгляд до Верховної Ради.
Ще один з пріоритетних напрямків – це децентралізація. От як проходить децентралізація у будівельній галузі і що робиться у вашому відомстві?
першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року набув чинності триста двадцятий закон по децентралізації функцій Держархбудінспекції. Цим законом регламентується передача основних функцій ДАБІ на місця місцевим громадам. І місцеві громади, які візьмуть ці повноваження, вони можуть повністю замикати весь цикл будівельних робіт від виділення земельних, від виділення земельних ділянок, від видачі містобудівних умов та обмежень до реєстрації дозвільних процедур. І максимально місцева громада, яка візьме на себе ці повноваження, вона максимально буде контролювати всю містобудівну діяльність в своїй, в своєму місті. Повноваження Держархбудінспекції вже перейняли на себе такі великі міста, як Луцьк, Маріуполь і ще декілька міст районного значення. Сьогодні вже на фінішній прямій передача повноважень обласним центрам, таким як Львів, Харків, Тернопіль та Херсон. Всі інші заявки, які на сьогоднішній день подані, ми плануємо відпрацювати до кінця квітня.
На вашу думку, що заважає сьогодні децентралізації?
Перше і основне – це низький кваліфікаційний рівень працівників, які повинні працювати з Державним реєстром дозвільних процедур. Тому ми вказуємо місцевим громадам, де можливо, щоб цих працівників замінили на більш кваліфікованих, тому що передавати ключі доступу до державного реєстра можна тільки професійним працівникам. Друга перепона в процесі децентралізації – це низький рівень відповідальності місцевих громад. Не кожна громада, не кожен керівник міста чи села сьогодні готовий приймати непопулярні рішення.
На вашу думку, як можна подолати ці негативні чинники? Як навчити людей бути відповідальними?
Ну, ми,
І скільки часу для цього знадобиться, на вашу думку?
ну, я думаю, що місяць-два ми подивимося, бо динаміка дуже розвивається. Якщо в грудні це було десять заявок, в січні тридцять, то зараз, я вже казав, п'ятдесят. Мабуть, ті, хто ще не подав заявку, не вирішив брати ці повноваження, дивляться, як це роблять інші. Будь ласка, звертайтеся до нас, ми консультуємо, допомагаємо во всіх питаннях, і тільки разом ми зможемо процес децентралізації пришвидшити.
Пане Олексію, я вдячна вам за відверту розповідь. Способи протидії картковим шахраям, захист банків, клієнтів та фінансових розрахунків розглядали на міжнародній конференції «Банківська інформаційна безпека», яка минулого тижня відбулася у Києві. Докладніше про це у нашій рубриці «Поради профі».
Проводити платежі лише на перевірених сайтах, уникати підозрілих посилань, встановити ліцензійне програмне забезпечення та сучасні антивірусні програми. Такі поради дають експерти користувачам інтернет-банкінгу. Наголошують, обов'язкового захисту потребують смартфони та планшети, які сьогодні виконують практично всі функції комп'ютерів.
Естественно, очень важно является Защита телефонных устройств, в которых это происходит, да, потому что далеко не все пользуются обновленной версией программного обеспечения. У большинства пользователей нету э, антивирусного программного обеспечения на их мобильных телефонах. Хотя мобильный телефон современный, по сути, это тот же компьютер.
Поддельные сайты – это рассылки, это э, игры, э, которые ставятся на те же компьютеры, где у, у работают бухгалтерские программы или домашние какие-то приложения, в которых обрабатываются номеры платежных карт, баннеры, которые есть в интернете при входе на доверенные сайты. Э, То есть э, при клике на него или просто провождении по нему запускаются приложения, которые устанавливаются на компьютер и дают злоумышленнику доступ к этим системам.
Зростає також кількість випадків з використанням так званої соціальної інженерії, коли шахраї дзвонять від імені банку і просять підтвердити особу, назвати свої дані. Експерти вкотре попереджають, робити цього ні в якому разі не можна.
На самом деле суть мошенничества всегда в одном – заставить вас сделать то, что выгодно мошеннику. Заставить вас перейти по соответствующей ссылке, заставить вас ввести свои банковские либо не банковские данные и украсть их. Если вдруг вам позвонили от имени банка, пожалуйста, запомните, что на вашей карточке есть телефон колл-центра. И только вы сами можете туда звонить. Естественно, при этом никогда не произносите ни пин-код, ни си ви ви-код. То есть просто будьте внимательны.
І наша традиційна рубрика «Важливі цифри тижня». двісті двадцять три мільйони доларів склав чистий продаж валюти Нацбанком впродовж січня-лютого поточного року. До тринадцяти з половиною мільярдів зросли золотовалютні резерви Національного банку у лютому цього року. І понад два відсотки склало падіння В В П України у січні дві тисячі шістнадцятого року. Такими, на нашу думку, були основні економічні події останніх днів. Ще раз зауважу, що програма «Фінансовий тиждень» розміщується на сайті П'ятого каналу та у YouTube, тож її можна переглянути ще раз у повному обсязі. Ну і на сам кінець нагадаю, що партнер нашої програми – Банк Хрещатик. На цьому будемо ставити крапку. На все добре.
Партнер показу Банк Хрещатик. Разом досягаємо більшого. Банк Хрещатик. Відкритий банк.